Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Мариную курячі крильця. Завтра запікатиму їх на грилі. Для маринаду беру добре все вимішую. І тепер миску з крильцями обмотую харчовою плівкою і залишаю маринуватися протягом ночі. Все, м'ясо добре промаринувалося. До речі, можна його і менше часу маринувати. Можна маринувати протягом 3-4 годин, але тоді потрібно частіше його вимішувати з маринадом. Гриль поставила нижню плиту 180, верхню 180 і час 15 хвилин. Курячі крильця, замариновані за таким рецептом, можна запікати на мангалі, в духовці або на грилі. Крильця гарно рум'яняться. Перевернула їх на другу сторону і знову вмикаю гриль. І ще 15 хвилин. Нижня плита 160, верхня 120.